Фахівці поліції затримали 50-літнього чоловіка за жорстоке вбивство літньої жінки, його матері. 30 квітня до поліції зателефонувала жителька Андрушівки й повідомила про те, що її сусід зачинився в будинку, забив дошками вікна, а на подвір'ї вчувався запах диму. На місце події негайно прибув екіпаж патрульної поліції.
Дійсно, чоловік поліцейських до оселі не впускав. Потому було прийнято рішення проникнути в оселю, так як, за словами сусідів, там могла знаходитися лежача мати цього чоловіка, і він міг вчиняти відносно неї неправомірні дії, які могли загрожувати її життю та здоров'ю. У будинку поліцейські виявили понівечене тіло 83-річної жінки, інші частини тіла вони знайшли у печі. Ймовірно, таким чином чоловік намагався приховати сліди свого злочину. Крім того, на місці події було вилучено низку слідової інформації та інші речові докази, а також ймовірне знаряддя вбивства.
Слідчі затримали 50-річного жителя Андрушівки, призначено судово-медичну експертизу щодо причин смерті 83-літньої жінки, кажуть у поліції.
Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, це затримання уповноваженою службовою особою, та доставили до Бердичівського райвідділу поліції. 1 травня слідчі поліції чоловікові оголосили про підозру у вчиненні навмисного вбивства. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. І відповідно до санкцій даної статті подібні дії караються ув'язненням строком від 7 до 15 років.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.